Друзі, понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Що я хочу сказати про обстріли сьогоднішні, і вони продовжуються, і вони будуть продовжуватися довго, і шахеди, все це буде стрілятися, все це йде помста, тому що Російська Федерація мстить. З Російською Федерацією неможливо домовлятися. Неможливо домовлятися. Була негласна домовленість при посередничестві Катару, друзі, при посередництві Катару, щоб не обстрілювати енергетичні об'єкти. Чому я задаю питання весь час? Ми не стріляємо по їхнім електростанціям. Навіть тут, на окупованих територіях, Старобільшівська, ЗУГРЕС. Чому ми туди не стріляємо? Щастя, яке дає енергетику на весь Луганськ, Углігорська ГРЕС. Чому ми туди не стріляємо? Ми туди можемо хамерсами. Чому ми не стріляємо на інші електростанції в Ростовській області, в Воронежській, в Курській, ну хоча б на прикордонні? Ну тому що ось була така неофіційна, негласна домовленість. Росіянами домовлюватися не можна. Ви це побачили. Вони вийшли з цієї домовленості, тому що стався Курськ. Вибачте, а одне до іншого. До чого тут? Ви ж розумієте, яка ця тля? Вона каже, я буду бити. Та ні, ні, я буду бити, а ти мене ні. А я кажу, та ні, будете бити, будете отримувати. Ось це отака система, друзі. Щоб знали, то мені де хто пише. Та ні, з ним треба пояснювати, з ними треба домовлятися. Та ні, їх вони можуть зрозуміти. Ні. От ні, ніхто нічого там не може зрозуміти. Ні двірник, не продавчиня, не водій, не міністр, не голова адміністрації, не Навальний, не Навальна, не Кара-Мурза, не Путін. Там зрозуміти не може ніхто. Там є категорія якоїсь субстанції, яка не повинна бути в світі. Розумієте? На жаль, світ мало це розуміє. Коли зрозуміє, подивимося. Йдемо далі. Що я хочу сказати про наших, вибачте, ідіотів-чиновників. Як мені їх назвати? Ну, я прошу вибачення, гандонами. Інакше я не можу. Я прекрасно розумію, що Росія як обстрілювала нас, так і буде обстрілювати. Росія як знищувала нашу інфраструктуру, так і буде знищувати. Росія як знищувала енергетику і все інше, буде знищувати. Я розумію, що наші чиновники і їхні заяви Не впливають на те, що робить Росія. Що б вони не казали, як би вони не казали, як би вони весело не пригали і не кричали, у нас вже є світло, у нас вже є електроенергія, і ми не будемо виключати.
Можемо констатувати, що здебільшого електропостачання відновлено. В усіх ключових регіонах десь відсотків 80 вже відновлено.
Це не провокує, повірте, росіян, це не є провокацією. Дехто каже, провокує. Ні, вони будуть все одно стріляти. У мене інше питання. А для чого ви, барани, це робите? Для чого міністр Галущенко,
Ми пройшли і той сезон, і потім 22-й, 23-й під щоденними обстрілами з 10 жовтня по 9 березня. Попередню сезон ви всі бачили, як ми пройшли і рік. Ми відновилися, ми додали, ми пройшли стабільно. Я впевнений, що ми переможемо і цей сезон. Повірте мені.
директор ДТЕК чи начальник ДТЕК, якісь інші депутати, якісь там голови якихось облрад, хтось виходить, заявляє, енергетика восстанавлюється, блоки виведені завчасно з ремонту, тепер ми будемо продавати ще щось. Друзі, ви про що? Я просто хочу спитати, для чого ви це робите? Якщо у нас тепер зі світлом все добре. Вибачте, я сам побачу, добре у мене вдома зі світлом чи ні. Я прийду, включу. Якщо світло є, значить добре. І я скажу, молодці енергетики, і буду вдячний їм. Якщо в мене нема світла, я не скажу так, але й ругати їх не буду. Але коли виходять оці пригунці, пострибайці і починають волати, для чого? От щоб що? Щоб показати щось, що ви гарні, ну для розумних людей ви вже не будете гарними ніколи. Для розумних людей ви просто залишитеся індюками, пихатими індюками. От сьогодні 15 областей України постраждали. 15. Це ранішній обстріл. А ще ж по дню було Київщина, пошкодження інфраструктури, Рівне, пошкодження енергетичної інфраструктури, Львівщина, енергооб'єкти, Волинь, дві багатоповерхівки у Ковелі об'єкт інфраструктури. Ну це все енергетика. У Миколаївській області троє поранених, нічого нема, не написано. У Запорізькій області енергетична інфраструктура. У Дніпропетровському районі загиблий чоловік, також пошкоджено з десяток будинків. Сумщина, пошкоджено чисельні об'єкти енергетики. Хмельниччина, Тернопільщина та Івано-Франківщина енергопостачання, перебої з енергопостачанням. Полтавщина, промисловий об'єкт, Харківщина, пошкодження інфраструктури, Одещина і Черкащина, електропостачання, перебої, Вінниччина, влучання в об'єкти критичної інфраструктури, ну це енергетика. І чому ви будете знову випригувати зі штанів?
І виходить тепер Галущенко, соплі висять, губами їх підбирає. Вибачте, у мене немає от просто ворог знову тероризує всю Україну. Під прицелом енергетика. Ворог не залишає планів позбавити українців світла. Так ти же тиждень тому кричав, ми класні, у нас біцепси, ми все зробили. Слухайте, ситуація складна, але наслідки атак уточнюються, енергетики вже працюють. Так, да, енергетики працюють, а ти воняєш, ходиш. Ходиш, воняєш по всім мережам. Для чого ти цього робиш? Для чого ти це робиш? Демократія. Нам подобається демократія. Як мені от дуже гарна жіночка написала. Але це добре, що можна там вийти і казати на нашого президента все, що завгодно. Добре, добре, добре. Але тільки не все, що завгодно. Що потрібно, що заслуговує, так. Але не все, що завгодно. І оце не демократія. Це очковтирательство і вилизування комусь срак, чи може електорату, чи може своєму начальнику, да, там, прем'єр-міністру, чи може президенту. Навіщо? Для чого? Поясніть мені. Невже воїн, який знищив танк, вибігає і кричить на все поле: «Я танк знищив! Ай-яй-яй-яй-яй!» І заліз в это, да? Ну, сміються з мене, що я так поводжу себе. Але що воїни так роблять? Воїни так роблять, коли визволяють міста і пригають, і скачуть там по всім мережам. Послухайте, ну треба це закінчувати. А я не знаю, як це закінчити. Це система. Це вже так в крові у всіх. Ось дивіться, знову про Дмитрука. Вдрав Дмитрук, втік Дмитрук. І він там тепер починає. Сім'ю хотіли вкрасти в Європейському Союзі. Ну це брехня. В Європейському Союзі два рази хотіли ми вкрасти родину. Брехня. Брехня на постному маслі. Чомусь частина людей в це вірять. А скажіть мені, а що ви мені взагалі-то скажете? Ось є така Діана Панченко. На англійській мові зараз поплюжить Україну як хоче. Була в Україні, ніхто з неї нічого не зробив. Випустили, і вона пігнала гадити Україну. Діордіца Назар, Макс Назаров, він тут поплюжить Україну. Нічого, все нормально. Поплюж Україну. Я взагалі думаю, правоохоронні органи, СБУ, ДБР, прокуратура. Це взагалі українські органи? Ну, сумніваюсь я, однако, що це українські органи. Євген Шевченко, та він просто виходить і каже: ви покидьки, суки, Україна сама погана держава, скоро буде інша власть, Дмитрук прийде і буде міністром внутрішніх справ України. І нічого, депутат, Назаров ведучий, Панченко ведуча, друзі, Артур Герасимов, який починав з захвату Донбаса разом з Безлером, депутат. І нічого, ніхто ніде. Юрій Бойко, ну це взагалі росіяни, герой України, блін. І нічого. Качний Сергій, який планувався Російською Федерацією на мера Києва. Кличко, на мера твого, тебе вигнали б нахрен, ти був би у нього замом.
А може б Полтаву тобі дали. Ну, я так просто образно кажу. Нічого, ходить, гуляє депутат. Княжицький. Друг, товариш, брат, підлиза, підноса, підполза Сівковича. Все нормально? Все нормально. Депутат. Луценко, ну просто сука. Ну іншого ж нема, і він тут, вони тут гадять. Труханов, росіянин, який готовий здати Одесу в будь-який час. Голованов, ну подивіться на це все. Шелест Саша, ну це за кордоном не можемо там достати. А ці ж всі тут. І коли почнеться щось знову, як на кшталт Дмитрука, вони всі покричать і всі втечуть. Ви розумієте? Це зміниться. Нарада була сьогодні, я не знаю, блін. Ні. Повірте мені, це не зміниться. Не зміниться Зеленський. Не зміниться людина в мільйон разів, можливо, краще нього. Ніхто це не змінить одноосібно. Ніяк. І те, що кажуть, перша особа повинна стукнути по столу. Ну, стукне, і що? Йому підкоряється ВАКС? Ні. НАБУ? Ні. САП? Ні. ДБР? Ні. СБУ, прокуратура? Ну, прямого підпорядкування практично нема, так він призначає голів. Далі що? А скільки в СБУ, скільки в прокуратурі людей займаються внутрішньою політикою? Та плювати їм на все. Міністр МВД, ну, взагалі-то всі ці міністри, всі ці голови, да, різних служб, вони підкоряються прем'єр-міністру. Ось прем'єр-міністр може зробити все. Президент є якісь впливи, але це якісь впливи. Розумієте? Хоче це робити президент чи не хоче? Я не знаю. Але навіть, якщо не хоче, я його зрозумію. Якщо хоче, я зрозумію, я не те, що зрозумію, я знаю, він не зможе. Ось і все. Це може зробити, ще раз кажу, тільки народ України. Змінити систему життя в державі може тільки народ України. Все. Або тиранія, тоталітаризм, автократія, диктатура. Це також може змінити. Як її зараз у нас зробити? Ніяк. Повірте, ніяк. Ми вже така держава, яку загнати в диктатуру неможливо. Ні. Давайте думати. Давайте разом думати. Зараз ми подумаємо, зараз ми поговоримо про це. З ким думати, як думати, я вам це все покажу, розповім. А ми знову будемо разом думати. Але спочатку, друзі, підпишіться, ті, хто дивиться не підписаним. Ну це допомагає Ютубу впливати на розвиток каналу. Поставте вподобайку, розповсюдьте, це головне зараз. Напишіть коментарі, давайте будемо разом. Допомагайте нашим воїнам. В опису є всі реквізити, і Paypal, і картки, і Монобанка відкрита. Все там є, друзі. Поговоримо, з ким нам змінювати країну і як нам змінювати країну.
Друзі, перед тим, як поговорити про найвпливовіших українців, поступають такі <laughs> свідчення. Ну, те, що я кажу, нічого воно не буде, ніколи не буде. Дивіться, нарада президента, коли записується це відео, невідомо, чим закінчилося, як вона закінчилася, що воно буде. Ну, давайте так, нічого нарада різкого не вирішить зовсім. Навіть якщо будуть якісь відставки. Я не знаю, можливо, вже коли ви будете слухати це, ви вже будете щось знати по ітогам наради. Але воно нічого не вирішить. Ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Ще раз кажу, це робота по подоланню системи. І кадри, які у нас зараз існують, цю систему ламати ніколи не будуть. Так от по Дмитруку. Прес-служба парламенту. Інформуємо, що народний депутат України Артем Дмитрук у відрядження за кордон не направлявся. Але також вони інформують, позбавити Дмитрука депутатського мандату законного основання немає. Немає. І Шевченко буде депутат, і всі вони будуть депутатами, розумієте? І це не тому, що я утрирую або я наїжджаю на владу там якусь, чи президента, чи прем'єр-міністра, чи депутатів. Ні. Просто я показую, як створена наша законодавча система. Як ми десятиріччя не звертали на це уваги, а там все створили для якоїсь конкретної спільноти людей, яка є злочинно корумпованою владою. Це клас. Розумієте, немає таких класів ні в якій державі. У нас є клас. Є клас робітників і селян, є клас там, я не знаю, середній клас, да? Є багатії. А це клас влади. І вони це створили так, що їх покарати ні за що. Як і суддів, їх карати ні за що. Ось і Дмитрука позбавляти депутатського мандату його немає за що. Ну, поїхав. Ну, це дуже складно. Регламентний комітет Верховної Ради каже, що законних підстав забрати мандат у Дмитрука немає. Ну да, це дуже складно. Вони так зробили, що це дуже складно. Проще підняти податок на НДС, підняти податок на Кока-Колу чи Пепсі-Колу, підняти податок на дітлахів, забрати у біженців ще. Це ж просто. Це просто. А забрати мандат у зрадника Немає законних підстав. Ну, якось так, друзі. Так от генпрокурору, для того, щоб хоч щось зробити, ну не можете ви вже з Дмитруком нічого зробити. Це вже завдання іншим, якщо вони можуть також щось зробити там. Подивимося. Випишіть підозри, арештуйте, посадіть Куніцького, який також був співучасником побиття військового. Він там був, він допомагав. Посадіть Шевченка, який каже, ми змінимо владу і Дмитрук буде міністром МВД. Чого ви цього не робите? Зробіть це, чи ж чекаємо, щоб вони втекли? Ой, друзі. Так от давайте про видання НВ, яке зробило свій аналіз, своє опитування і за допомогою авторитетних експертів, читачів. Хоча НВ це для мене, ну, <laughs> поганий ЗМІ і погана індустрія наша. Це бувші виходці з телеканалу «Україна» Ахметова, але іншого у нас немає. Вони сформували лист співвітчизників, які найвпливовіші на сьогодні в Україні і які були впливовими. Так от зараз я не хочу всіх 100, а по 6 в різних напрямках нашого життя. Так от політика. Політика на сьогодні найвпливові це, ну, звично, номер 1 Володимир Зеленський, номер 2 Андрій Єрмак, номер 3 Дмитро Кулеба, номер 4 Михайло Федоров, 5 Василь Малюк і 6 Рустем Умеров. Ну і там ще дуже багато інших політиків. Просто я не хочу. Ось є 6 політиків, які вважаються, на думку НВ, найвпливовішими політиками на сьогодні. Військові на сьогодні: Олександр Сирський, Олексій Неїжпапа, Кирило Буданов, Микола Олещук, Олександр Павлюк, Анатолій Баргілевич. Ну, Сирського ви знаєте, головнокомандувач. Неїжпапа – це командуючий військово-морськими силами. Кирила Буданова ми знаємо. Микола Олещук – це протиповітряні повітряні сили. Олександр Павлюк – це сухопутні війська. І Анатолій Баргілевич – це у нас начальник Генерального штабу. Бізнесмени. Я тільки тут цікаво, другий номер. Бізнесмени. Ну, звісно, тут найвпливовіший Рінат Ахметов. Так вони визначили. Другий Андрій Пишний. <laughs> Бізнесмен Пишний, голова Національного банку України. Це бізнес у нього, розумієте?
Як у нас все це переплетено? Ну, нічого сказати. Далі Віктор Пінчук, далі Володимир Кудрицький, Олексій Чернишов, міністр бувший, бізнесмен. Ну і шосте Константин Жеваго, який під санкціями, на якого судові розбирательства, вже все в судах, який давав взятку Князєву, Князєва також зараз суди, але він найвпливовіший в шестірки найвпливовіших людей. Ось так ми живемо. І ми за цих людей захищаємося. Ну нема Порошенка, на жаль, він є. Він є і там, і там в списках, але він трохи далі. Далі, волонтери найвпливовіші. Ну, тут фонд «Повернись живим», це перше. Другий фонд – благодійний фонд Сергія Притули. Третій фонд Сергій Стерненка, не фонд, а це особистий Сергій Стерненка. Далі благодійний фонд «Солом'янські котики», не знаю, взагалі не чув. Волонтерський штаб «Ангар» чув, ну не знаю. Ну і шостий – це дядя Гриша. Ото, пам'ятаєте, херсонський інвалід на коляски. Він вважається одним з найвпливовіших волонтерів. Ну, такі опитування. Такі думки експертів і такі опитування глядачів. Переходимо до спорту. Перша Ольга Харлан, ми знаємо. Друга Ярослава Магучих, ну це Олімпіада. Третій Олександр Усик, четвертий Андрій Шевченка і п'ятий Еліна Світоліна. Тут тільки 5 чомусь, ну 5. 5 значить 5. Ну всі спортсмени, ну слава Богу, нема тут Бубки, нема тут Кличка, да, і нема тут всіх інших. Вірастюка Вася, за Васю ми поговоримо. Ну ось це найвпливовіші люди, друзі. Ну що я ще хочу сказати? Ось дивіться. Ось ці ракети вже поступають дані, що в цих ракетах, ну, помимо того, що тут були північно-корейські ракети, російські ракети, у всіх ракетах є американські комплектуючі. Сполучені Штати Америки, ну це для мене. Можливо, хтось зі мною не згоден. Але я вважаю, Сполучені Штати Америки обстрілюють Україну. А стріляти по Росії навіть не по ним. <laughs> Це я, бачите, куди я зайшов? Вони не дозволяють. Сполучені Штати Америки виробляють комплектуючі для ракет. Вони якимось чином попадають в Російську Федерацію. Не знаю, яким чином. Розповідати можна все, що завгодно, але якщо держава захоче це заборонити, чітко, ясно і жорстко вона це заборонить. Якщо це так, бла, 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 то це і буде американські комплектуючі вбивають українців.
І в цей час американці проти нанесення ударів їхньою зброєю по Російській Федерації. Британці не проти, щоб ми Шторм Шедом били, але там є американські комплектуючі, і Америка заборонила Британії і нам, тому що там є їхні комплектуючі. А Росії можна бити по Україні з американськими комплектуючими. Ну, десь так, друзі. От десь так. Розумієте? Дуже просто і дуже складно. Дуже просто і дуже складно. Тому, друзі, завжди говорю, перше, сподіватися на себе, сподіватися на своїх хлопців, на своїх захисників, на свою армію, на роботу для нашої армії, сподіватися на наших командирів, на наше політичне і військове керівництво. Ось це перше, це називається єдність, друзі. І що б ми там не говорили, які б ідіоти не кричали, а що ж дрони, все вроді дали, а ви знову збираєте. Це війна. Це я взагалі казав, завжди казав, як їда. Ти їси все життя. Війна постійно потребує розходного матеріалу. Так що, друзі, але перед тим, як висловити вам величезну подяку, я хочу, щоб ми ще раз подумали, кого ми обираємо. Ви знаєте таку Кіру Рудик, яка там в якихось ночних штанах, чи гамашах, чи в стрінгах з автоматом бігала з Порошенками, з автоматами. Зараз, здається, сидить десь в Європі, якийсь у неї англомовний канал. Чи тут вона, взагалі не знаємо, де ця Кіра Рудик, хто це Кіра Рудик, що вона робить, ця Кіра Рудик, але вона була головою фракції «Голос», поки вони там не розісралися, вибачте. Так от, що вона сьогодні написала англійською мовою <laughs> до западної спільноти. То, що зараз відбувається в Києві, це кошмар. Моліться за нас. Слухайте, це народний депутат України. Кого ми обираємо? Ми кажемо, обрали «Слуг народу» поганих, фракцію «Слуг народу», європейців. Та вони всі там однакові, розумієте? Неважливо, як буде називатися фракція. Є частина нових депутатів у фракції «Слуг народу», частина, я кажу, до 80, може 90 людей, які нормальні. Все.
Далі можна все закреслити. На жаль, друзі. Але ми працюємо, працюємо, закриваємо взятий РЕБ і збираємо на новий РЕБ уже для 151-ї бригади, тому що вони звернулися, дуже потрібно хлопцям. Хлопці зараз на Покровському напрямку, були в Новогродівці. Ну, я сказав, як зберемо, тоді буду зв'язуватись. Коли це у нас буде, дай Бог, щоб були живі. Я дякую Харута Федору, дякую вам, друже, величезна подяка. Кучер Наталії, Фроловій Галині, Збройні Сили України написала, Бойцун Ганні на розсуд, дякую, пані Ганна, Чеботар Ларисі, Баніуліс Вікторії, Мосіна Галині, 30 на 70, велика вам подяка, пані Галина, від каналу. Гоменюк Клавдії, Трусовій Валентині, Карпенка Анастасії і Скрипай Євгенії, 50 на 50. Дякую вам, пане Євгенія, ви завжди на канал також перераховуєте. Я дуже і дуже ще раз хочу подякувати спонсорам, тому що ви робите, що я буду казати? Ви робите, і канал існує. Ті, хто донатить на канал, і канал існує. Дякую вам. Друзі, не забувайте, потрібно висилати нам, ну дуже, ну не нам, а хлопцям потрібні сітки, сітки риболовні, душі, вода, аптечки, друзі, все це дуже і дуже потрібно. Ноші волокуші, особливо зараз на Покровському напрямку дуже це потрібно. А головне не висилати продукти, які не витримують жари. Я всім дякую. До завтра. Може буде рішення, може буде якісь висновки по нараді у президента, хоча подивимось. Україна переможе.